Всім мур-мур, і це Collection Tour. Тур по моїй колекції Rainbow High і Shadow High. Поки таке гарне кругле число 10, бо скоро їх буде ще більше, треба обов'язково зняти тур по колекції. І так, зараз всіх вам покажу. Ми вже тут, і вітайте мою першу Rainbow High Кароліна Мінтон. Ось її волосся. Воно краще, ніж у деяких, але все одно сильно пошкоджене. Хоча я його вже і мила, і випрямила. Ну, гадаю, такий результат дуже навіть непоганий. Чому саме вона була моєю першою? Насправді, відповідь на це питання досить легка. Вона не мала бути першою. Першою мала бути із цієї серії Габріела Айслі. Блакитненька, в светрику, якщо хтось не зрозумів. Ось вона мала бути першою. Я її тримала в руках, але щось переклинило, я побачила її, і Габріела у мене досі немає. Колись обов'язково буде. У неї такий гарний колір. Мій другий улюблений. Хто зрозумів, про що я? Ну, стоїть не в своєму аутфіті. Футболка її, спідниця її, туфлі її, але шкарпетки від Лоли і перчатки від Міні. Стоїть так, мені наче подобається. Живе. Другою була Мілана Піч. Справжнє ім'я Джорджія Блум, але воно мені так не сподобалось, що, ну, ось так сталося. Це ім'я подобається куди більше. З її волоссям все ще гірше, ніж з Каролініним, бо я зробила одну дуже погану річ. Ніколи Ніколи не робіть так, як зробила я. Просто намочити волосся водою і чекати, поки воно висохне. Звісно, такий ефект буде не відразу. Але, повірте, він скоро вас дістане. Я ж могла помити його з шампунем. Але не помила. Ну, вона все одно мені дуже подобається. Подобається її обличчя. Це сама мила Rainbow High, яка у мене є. У мене ще нема Делайли і не знаю, коли буде. Але поки ця точно сама мила, у неї милі аутфіти. Це таке комбо з другого і першого, топ від першого, спідниця і кеди від другого, і шкарпетки від першого. Ну, кажу, таке комбо трохи. А чому я взагалі не лишила їй кучері? Вона чудово з ними виглядала, але я з кучерями її взагалі в свою колекцію не сприймала. Я її взяла, тому що знала, колись я їй випрямлю волосся. І, можливо, було б все нормально, якби не зробила те, що зробила. Мілана красуня. Міс Марго. Третя. Так, я пам'ятаю їх порядок. Тільки в кінці там трохи іноді плутаюсь. Так от, можете подивитись на її неймовірне обличчя, на її неймовірне взуття з дуже гарним каблуком. І саме цікаве, що воно не прям важко надягається. От із Лолиним взуттям прям точно на easy надягається. Це хендмейд штани, які я зшила, які, здається, їй дуже підходять. Волосся дуже навіть гарно виглядає, навіть зараз, коли пройшло стільки часу. Воно не прям погано виглядає. Його можна розчесати. Можна.
Нормально. І як вона з'явилась в моїй колекції? З'явилась вона дуже дивним чином. Я її побачила, зрозуміла, що хочу, і оскільки це було моє день народження, вона у мене опинилась. Але я туди їхала за Халлі Капрі. І у мене є Халлі Капрі, на відміну від Габріели. Поки що. Поки що. Але взяла чудову Марго. Там були Халлі, але вони були такі криві, що то дивитись на це <laughs> боляче стає. Я думала, тоді моя улюбленицею була ще Кароліна. Із цих трьох. Але як же швидко все змінилось. Четвертою була... Та-да-да-да! Теса Парк! Я ніколи не любила цифру 3, але набагато більше любила цифру 4. І вона з'явилась четвертою. А, тут є зв'язок. Боже мій, як же я її люблю. Просто подивіться на це обличчя. Не дивіться на цей кривий чубчик. Дивіться на обличчя, на тіні, на губки. Подивіться на її суперкласну куртку. Навіть у Зої Shadow High куртка не настільки класна. На ці шортоштани, як я їх назвала. На її неймовірний журнал. Ну я ж не можу вам не показати журнал. Я його покажу. От. Royal 3. Вся їх група. Сподіваюсь, скоро будуть всі. Вже є Теса і Міні. Хоч тіару.
Повертаємося до містеси. Манікюр. Ви тільки подивіться на нього. Шкарпетка, хендмейд, бо справжнього загубила. Не питайте чому. Ну, сталося ось так. Волосся не в найкращому стані, але все ще виглядає непогано. Ну, я її будь-яку люблю, з яким би волоссям не було. А тут ще навіть все нормально. У неї три аутфіти для мене, бо шорти і футболка — це фактично цілий образ. Тільки третьої пари взуття не вистачає. Але їх все одно три. Якщо ви думаєте, чи потрібна вона вам, то вона вам обов'язково потрібна. Рядочок початкової ери. Ось вони, красуні всі. Всіх люблю. Але починається нова ера. Перша в наступній ері була Халлі Капрі. Марго стоїть там. Ще покажу вам, як вони разом стоять. Друга і поки що остання з Pacific Coast. Поки що. Сумочка з рушником, який неможливо туди нормально скласти. У своєму пляжному аутфіті. Зі змінними ногами, з випрямленим волоссям, яке дуже не хочеться лишати в хвості, з блискітками, які лишились на тінях. Подивіться на це, як вони блищать. На різні резинки не дивіться. Зі змінними ногами Халлі. Їх було дуже важко зняти і надягнути. Я не знаю, з чим це пов'язано. У Марго це набагато легше. Але, ну, тому міняю я їх дуже рідко. В основному вона стоїть на каблуках. Чудове волосся мого улюбленого кольору. Знайшла подружку. Та-да-да-дам! Моя друга неймовірна любов. Це Лола. Лола Вайлд, про яку я зараз пишу. І не знаю, коли закінчу. Просто подивіться на ці кіхті.
На це обличчя. Мені настільки подобається обличчя Лоли. На вушка, на її колір волосся. Та навіть на цей фантастичний образ, який ми дуже гарно вкрали в призми. Волосся. Ось це її гребінець. Всі інші гребінці лежать в коробці. Ексклюзивна. У мене навіть коробочка лишилася, настільки вона гарна. Ну, що про неї казати? Дорого, але от саме вона із цієї серії своїх коштів варта. Подобаються вам кучері, чи як мені з розпущеним волоссям. Але, як на мене, вона варта цього. Бамс! Зої Електра. Моя друга Shadow High. Лола була першою. А ось ця другою. І вона опинилася у мене дуже незвично, її подарували. Це був просто шок. Але дуже дякую. Вона гарна. Вона не зовсім в своєму образі. Тут є хендмейд деталі, якось шкарпеточки. І ось ці рукава. Її футболка, її спідниця. Ось ця штучка не її. Але вона тут і є. У волоссі майже не лишилося люрексу, бо він мене бісить. Але ще іноді потрапляється. У неї дуже гарний мейк, колір шкіри, взуття, це розеточки. Шкода тільки, що вони м'якенькі. А було б тверденьке, було б прикольніше. Її волосся чудове, кольору зубної пасти. Ні, ну реально. Оп. Випрямлене, але чомусь з цими кінцями. Я не знаю чому, з хвостиками живе.
Робить надзвичайно щасливою. Останнім часом не можу око від неї відірвати. Чудова Зої Електра. На сцену виходить Аїша Стерлінг. Ось вона мала бути наступною. Так, Зої на день народження, а Аїша на Різдво. З неймовірною валізою, яка їде на колесах, у якої ще є ручка, яка ще відкривається, але я вам всього не покажу. Побачите в огляді, якщо його ще хтось не бачив. Мікрофончик, сережечки, браслетики. Вона та, у якої найбільше всяких аксесуарів. І от таких, і браслетиків. У неї ще були браслети. Волосся просто неймовірне, воно таке м'яке, схоже на Халліне, але навіть ще м'якше. Я не знаю як. Блискітки. Блискіток майже не лишилося, але ще трохи є. Чомусь я думала, що мені не сподобається її помада. В результаті її помада ідеально підходить під цей тон шкіри. Ну, що сказати? Діва, на мою думку, найкраща. Призма Айворі. Остання, але не остання. Бо мені ж подарували міні. І так, в своєму образі. Але вона ще стояла в кофтинці хендмейд, але зараз стоїть в сукні і ось ті шкарпетки від першого образу. Так, браслетик наче її, а не Аїші, але це не точно. Сережки. Просто неймовірне обличчя. Мені так подобається її обличчя. І вона отримує приз за самі чудове волосся. Просто подивіться на це. Ви бачите це? А воно настільки гарно розчесується. Просто вау! Такого навіть у Халі не було. А я колись думала, що у неї найкраще волосся.
Призма її випередила. Трошки не своєю зачіскою, бо її зачіска розпалась. Точніше, розпалась одна оця штука. Але тоді несиметрично виглядала друга. І тому ми перезаплели. Знаєте, непогано. Не треба було боятися, треба було їх відразу розплести. Чубчик пішов гуляти, бо мені подобається її обличчя без чубчика. Вона така, наче кам'яна. Колір мокрого асфальту. Оце прям точно. Теж буде в Лулиній історії. Люблю її. І остання міні-чай. Не самим кращим волоссям, бо хтось з ним дуже сильно грався. Мені ж її подарували, і подарували її в вживаному стані. Але я її так хотіла, у неї гарне обличчя. Аутфіт, як я це люблю, комбо з першого і другого. Топ від першого, спідниця і взуття від другого, і ще хендмейд футболочка. Ну, я ж люблю щось своє додавати. Волосся. Ні, ну це, звісно, жах. Але ми з цим живемо. Живемо. Головне її обличчя і її аутфіти. А ще те, що вона краща подруга Теси, і вони просто зобов'язані стояти разом. Але на моїй полиці вони не стоять разом, бо Міні стоїть біля Мілани і Марго. А Теса стоїть біля Халі і Зої, холодних кольорів. Але тут вони стоять разом. Ну, що можу сказати, вони так мило виглядають разом. Ну, ось і закінчився мій collection tour. Ще раз на них всіх подивіться. Деяких тут засвітлює, тому ви дивіться на оцих, яких нічого не засвітлює. Як вам? Показуйте свої колекції. Моя поки виглядає ось так. В ній 10. І з них тільки 3 Shadow High і 7 Rainbow High. Rainbow High я люблю більше, але Shadow теж люблю. Коротше, тут дуже важке питання.
Підписуйтесь, ставте лайки. І до побачення, котики!